Я не знаю, я ніколи не помічаю таких дрібних речей, типу те, що от погода кайфова там або квіточки гарні там от на вулиці. Знаєш, як дідовська така херня.
Ага.
Ось, а сьогодні, коли я їхав з роботи, ще було якби не дуже пізно, ще було сонечко трошки навіть. Я просто дивлюся і розумію: "Офігеть, а я б зараз міг десь гуляти по такій офігенній погоді просто. А я сиджу от на роботі і тільки йду додому."
Угу.
Тобто така штука.
Угу. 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 Ну, я тебе розумію.
Коли так працюєш, то справді не встигаєш навіть кайфувати трошки від життя.
Я тебе розумію, але знаєш, типу, все одно треба вміти бачити щось гарне.
Ну та.
Бо так можна.
Але коли працюєш так от кожен день, просто майже не виходячи з приміщення, просто, ну, я зранку їду, коли все дуже ще таке сіре, вночі повертаюся, коли вже темно, і я не встигаю то побачити цю красу.
Угу. О, як я тебе розумію. Угу. Ну, це так.
Це аж бісить.
Та я сам, чесно кажучи, виходжу за тиждень за продуктами, і оце в неділю вирішив такий: окей, годинку там півтори вийду, там <laughs> щось почитаю, подивлюся на вулиці просто, щоб побути, <clears throat> щоб киснем подихати трохи.
Мгм.
Щоб.
Да, розумію.
<laughs> Та. Я думав взагалі, що на цих вихідних нічого робити не буду. Ну, принаймні, в п'ятницю у мене не було, знаєш, як таких от грандіозних планів. Але якось під кінець п'ятниці я подивився.
Ну та.
Я просто звик записувати, не знаю, можливо, хтось ще записує, але я записую просто, щоб не забувати, які справи там зробити.
А, та, я теж.
Ну, типу, структурування, воно. Я зрозумів, що.
Ну і ще розписати дуже зручно, типу, розписати, типу, що першим робити, що другим, щоб якось був структурований такий день, щоб ти все встиг просто.
Угу. Угу. Та. Ну, в мене, коротше, є віджет такий, ну, там нагадування стоять, і я просто вписую, зручно доволі, я вже звик до цього. Ну, коротше, суть була в тому, що на початку п'ятниці, п'ятничного дня нічого не було, а от під кінець я просто розумію, що вся субота повністю зайнята, і частину прийдеться на неділю перенести.
М.
Ну і сьогодні якби це всі заплановані свої штуки добивав. Ну, типу, не те, щоб в мене, знаєш, як робота десь їздити кудись, але тим не менш, тим не менш.
Жесть. Мгм. Ну та, воно все одно робота, воно все одно займає час і сили.
А зараз ще й такий сезон, типу, закінчення усіх навчань <laughs> у тебе, в мене.
А, ну та. Зараз там, типу, доводиться і працювати, і навчання добивати до кінця вже, щоб просто якось закінчити цю жесть.
Тому напряжно, напряжно. Так. Угу.
Я зовсім навіть, ну, я навіть спати майже перестав. <chuckles> Ого.
Ага, ну, до речі, так, я теж помітив за собою, що зараз лягаю пізно. Ну, я б не сказав, що на те є прям якась мега причина.
Мгм.
Типу, А знаєш, іноді буває, що ти просто хочеш хоча б годинку щось собі приділити, подивитися, почилити.
Та. Просто приділити собі, а такий час є тільки вночі, бо комендантська.
Так, я розумію. Тому через це також графік, режим сна такий. Десь існує, але точно не в мене.
Ага.
<laughs> Життєво, правда?
На жаль, на жаль.
<laughs> Угу. Знаєш, в мене виникла перша думка, коли ми з тобою говорили про треба цінити те, що ти бачиш навкруги. Я просто задумався, це ж так подкаст створився наш.
Ну та.
Типу, умовно так.
По суті, так воно і є.
Ну, ідея в нас була, але от бачення, як воно має працювати і бути,
І як її організовувати, у нас не було.
так, не було. А потім якось ми з тобою це ж назву придумали, і тоді воно вже пішло, поїхало.
Та, воно от якось, типу, потрошку-потрошку, і ми ж тоді теж от ми місяць робили перший відос.
Угу. Так я до чого це? Назва то утворилася за рахунок того, що ми якби такі, о, зараз чудова пора.
Та.
Типу, сакура цвіте.
Та, найкращий період.
Да, найкращий період. Ну, коротше, зараз, знаєш, для мене оце найкращий період тільки з нами зараз асоціюється.
До речі, так, тепер коли, типу, щось там хтось сказав там найкращий період чи щось таке, там, ну, от в розмові буває таке, типу, дуже рідко, але буває.
<laughs> Так.
Я такий одразу: "Стоп, це ж канал, який ми ведемо". <chuckles>
<laughs> Знаєш, я іноді просто на окремі слова найкращий і період тригерюсь. <laughs> Ну, якесь таке, знаєш, типу, відчуття, о, приємно.
А, та-та-та. Це я.
Це ж ми до цього додумались, <laughs> так, це ж ми.
О, це я. <chuckles>
<laughs> Ну так, це ж ми говорили про монополізацію всього найкращого.
Мгм.
А, да.
Ну все.
<laughs>
Вона проходить успішно, мені здається.
Однозначно, однозначно. <laughs>
Та, чи ж це подкаст назвати, знаєш, "Життєвий досвід". <chuckles>
Життєвий досвід за лаштунками. Звучить трохи 18+, правда?
Та-та-та-та-та.
<laughs>
Рамочку якусь, знаєш, поставити на обкладинку 18+. <chuckles> Щоб було зрозуміло.
<laughs> Щоб нас точно забанили.
Да-да-да-да.
Нарешті цей день прийшов. Найкращий період це говорять, що їх забанять, а це ще досі не банять.
Та. Щось не відповідаємо своїм словам. Треба виправляти.
<laughs> Ну, коротше, таке. Весело, але весело і сумно, так.
Сумно. <chuckles>
<laughs> Окей. Але тим не менш, ти в мене от спитав за щось подібне, і я тобі скажу, сьогодні в Інстаграмі побачив, я не буду рекламувати їх, але люди організовували в минулих роках всякі ці кей-поп аніме паті.
А, я пам'ятаю, ми з тобою ще в першому подкасті, здається, про це говорили. Чи в другому.
Так. Я був Я був у них якось.
А, да, нічого собі.
Ну, так, моє темне минуле, можна сказати. Я не можу прямо стверджувати, що це було погано чи щось нелегально. Ні, типу, за білети платили, за оренду всі платили, ніхто там нікого не бив. Ну, єдине, що там <laughs> була, очевидно, російська переспівка всіх аніме-опенінгів і так далі, російська мова повсякчас.
О, це не прикольно.
Ну, звісно, не прикольно, але констатуємо факти, що ж тут брехати.
Ну
Тому, ну, я впевнений, що це не до кінця все може бути чисто, як говориться, але, знову ж таки, на людей ні на кого не наговорюю, нікого не називаю, просто от кажу, що <clears throat> є люди, які будуть організовувати, і вони наче казали, що будуть їздити по містам України цього року.
мгм.
Я навіть бачив пост, так.
Нічого собі.
Ну, а з цієї позиції можна, ну, по-різному її бачити, розуміти.
Прикольно. Ну та.
З одного боку, так, зараз проводяться деякі штуки, та й багато які штуки проводяться не тільки в Києві, не тільки у Львові, де зараз плюс-мінус спокійно. Ось. Не те, щоб це якісь дуже грандіозні заходи, але все одно якісь вечірки проводяться і так далі, тому, ну, ось.
Ну, насправді це не так погано. Типу, в перші дні війни, можливо, так, це було не дуже окей. Але зараз, типу, знаєш, людям треба трошечки розгружати себе від всього-всього.
Ну, так.
Чи інакше.
Але, ну, в будь-якому випадку, не те, що в перші дні, <laughs> мені здається, це так.
Ну та.
В перший рік, ну окей, півроку, в перші півроку. То це було прям не дуже. Та й ніхто не проводив, наскільки я знаю.
Та ні, проводили якісь там заходи теж, типу, в барі, пам'ятаєш, ми ще обговорювали, в якомусь барі зробили це.
Ось. А, та. Ну, це, знаєш, було... Це було щось як одиничні такі штуки.
Ну та. Але вони були, оце от було неприкольно. А якісь зараз, типу, вони треба, бо людям трошки треба не так багато себе грузити.
Угу. Угу.
Дивлячись особливо на останні тривоги, які вони гучні, то, типу, людям треба трошечки якось себе розгружати, бо для деяких оці от вибухи — це прям серйозна проблема на психіку, скажімо.
Та. Та, я сам знаю таких людей і розумію їх, з повагою, так сказати, ставлюсь до цього, тому що, ну, а кому подобається?
Ну
Одне діло звук сирени, інше діло, коли там звук якихось прильотів, вибухів, це...
еге ж.
Еге ж, типу, хтось може брати себе до рук і спокійно якось, і наскільки це можливо спокійно поводитись. Ну, не хочеться казати, що хтось робить це краще, хтось гірше, кожен робить по-своєму, але тим не менш, когось виходить це робити більш природньо, так от взяти себе до рук і, ну, і розуміти, що робити в цій ситуації.
Ну так.
Інші впадають в паніку, іншим прям це б'є по психіці дуже сильно. Тому я нікого тут не осуджую.
Очевидно.
Ну та.
Угу.
Бо, блін, от буде важко нам, отак от роки будуть йти, комікони не будуть з'являтися, а як же мерч для Євгена Осмірко і активних підписників?
<laughs>
От куди нам його впихнути? Розіграші будемо проводити, значить. <chuckles> Відсилати по почті. До речі, прикольна ідея.
Ой, ну це насправді круто, так. Єдине, що.
На якусь, знаєш, таку круту дату, типу, зробити розіграш.
Угу.
Там, наприклад, на 1000 підписників. Я ні на що не натякаю зовсім.
Угу. <laughs> Ні на що не натякаю, просто прямо говорю.
<laughs> Ну да.
<laughs> Ну, мені подобається така манера <laughs> розмови.
Є.
Типу, все як є. Ніхто нічого не приховує.
Ну да. Ну а що? Тут же ж найкращий подкаст іде, якби, ну, на найкраще треба що робити? Підписуватися. А підпишетесь, будете активними, так ще й мерч отримаєте. Ну, одні плюси, одні плюси, мінусів не бачу.
<laughs> Реально, одні плюси, одні плюси. Окей. Диви, я таку думку сьогодні цікаву почув. Випадково на відео натрапив, де блогер розповідав, чому йому подобається одне аніме, і він розуміє ставлення ком'юніті до нього, <clears throat> що воно популярне, але його надзвичайно всі хейтять, і це не САО, якщо що. Ну, мова була не про САО.
Ого, дивно.
<laughs> Так, дивно, згоден.
<laughs>
І він, типу, знаєш, дуже таку цікаву річ сказав. От я завжди це розумів, але не знав, як це правильно описати. А він дуже точно це сказав. Є хороші шоу, типу, або мейнстрімні, або справді хороші. По якості виконання, по написанню сюжету і далі по списку.
Мгм.
Є погані шоу, які, очевидно, просто погані. Ну, от саме вони погані. Є люди, яким вони подобаються, але загалом навіть ті люди зазвичай розуміють, що воно погане.
Мгм.
А є шоу, які можна назвати просто, ну, він це назвав як треш, типу як сміття.
Мгм.
Ну, я не можу це використати як сміття. Це просто, блін, ну тут треба наш відповідник якийсь такий більш лагідний придумати.
Я не знаю навіть.
Ну, коротше, поки ми думаємо, буде просто умовний треш, не говорячи про сміття, просто щось не зовсім не туди, не сюди.
Ну так.
Так оцей треш, це значить, що людина розуміє, що умовно ніякого крутого сюжету, ніякої надзвичайної користі від перегляду не буде, але вона все одно його дивиться. І розумієш, якби всі дивилися тільки те, що справді хороше, да, там 10% з 90 тайтлів, які виходили, то давай будемо реалістами.
М.
90% тайтлів просто б не виходило.
Ну та.
Ось, і ми б дивилися 3 аніме в рік, і на цьому було б все закінчено, індустрія б не розвивалась.
Та, та.
Ну просто, типу, <laughs> знаєш, коли всі говорять, що ну, САО це фігня, да? Давай на прикладі САО. САО це фігня, всі говорять. При тому більшість, хто це говорить, як мінімум чув, а як максимум дивився.
Ну так.
І от просто, назвіть мені хоч одну людину, яка з першого разу, подивившись САО, одразу сказала, що це таке дно, що його не можна дивитися.
Повністю причому, з кайфом.
У мене питання, як ви тоді це дивились?
Та.
<laughs> Типу,
Ну, типу, я ж подивився "Сало" разів 3 повністю, і тільки тоді я зрозумів, що, блін, це об'єктивно гівно.
ну
Я це люблю, але це гівно. <chuckles>
ось, типу, ось ця позиція, я настільки це проникся, типу, я завжди за це топлю, в плані, я розумію, шоу погане, може воно не таке круте, як ваші мейнстрімні новинки, або якісь мега прописані тайтли, але, ну, мега прописані тайтли, окей, якщо брати фільми того ж самого Макото Шінкая, які виходять раз на 4 роки, то що, ми будемо дивитися тільки аніме раз на 4 роки?
Так. М.
І то в кінотеатрах, хоча у нас крайній...
Ну так, як І то не в Україні.
Та, у нас крайній фільм так і не крутили, Сузуме, яка відчиняє двері, наче так називається.
Ну от.
Нас не крутили. І якби це надзвичайно сумно, що люди не розуміють цього. Ну, не те, щоб не розуміють, вони не хочуть це визнавати. От не хочуть. Я не дивлюся нічого поганого, а той, хто дивиться умовний треш, то він не має смаку.
Так.
Хлопці, дівчата, ну як це не має смаку? Ну от, якби люди не дивилися ісикай, то хіба б вони в нас були, і з кожним сезоном їхня кількість би не зменшилась, я сумніваюсь. Типу, знаєш, іноді хочеться ввечері просто, нічого, не напрягаючись, відкрити якийсь серіальчик і просто подивитися, як чувак там або когось розносить, або якісь, хай будуть тупі приколи, але якщо вони тебе усміхнуть, то...
Найкрутіший приклад — це якщо брати з мультиків, типу "Сімпсони", "Гріффіни", "Футурама" і так далі.
Так.
Вони теж не несуть ніякого сенсу. Ти просто їх дивишся, щоб трошки почилити, скажімо, та й все.
Ну, знаєш, хоча там, звісно, є сенси в таких ситуаціях, знаєш, типу міні, але в глобальному розумінні, да, глобальному сюжеті.
Так. Це просто ситком, скажімо, такий.
Та.
От.
Ну, коротше кажучи, мені здається, у нас багато тут таких хот-тейків до якихось, ну, коротше, фраз і слів, до яких можна придратися. Цілий подкаст на це прям.
Це можна не нарізати, навіть викласти як окремий подкаст. <chuckles> Тільки ніхто не подивиться.
<laughs> Щоб нас, коротше, щоб нас закенселили повністю.
<chuckles> Так, сказали: "Ну все, ви <clears throat> ідіть ви". <clears throat> І ми такі: "О, дякую".
<laughs>
<laughs> Моє улюблене.
Ну, типу, якби і не потрібно іншого опису. <laughs>
Та. <chuckles>
Тому, ну, така от думка. І мені згадався, вибач, що перебиваю, мені згадався мем про думочка.
Ну, воно правильно.
Думочка.
А, ага.
Ну, цей подкаст уже не може стати гіршим, ніж він є, тому...
То він ідеальний у всьому.
<laughs> Проблема в тому, що, викладаючи будь-що в інтернет, ти не знаєш, що стане мемом. Це може бути звичайна фраза, просто, звичайна.
Так.
Звичайна ситуація, якийсь прикол знятий на камеру, який навіть не був приколом, а з нього зробили цей прикол. І потім людина, яка стала мемом, <clears throat> то мені здається, трохи важкувато.
Ой, Ну та. Добре, що у нас образу немає, ми просто чувачки з "Ютубу".
<clears throat>
<chuckles>
Ну, це поки.
Ну так, це поки. Це ще рік-два, ми вже найпопулярніша рік 2 10, 30.
Рік 2.10. <laughs> Ну, щось типу так.
І ми станемо найкрутішим, найкращим періодом у світі. Ми станемо просто найкращим світом.
Ось. Тому...
Зараз такий руський мир нам пише в коментарях: "Ви що, офігели?"
Угу.
<chuckles>
Ага, де ви були ці 8 років, хлопці?
Да-да-да. <laughs>
<laughs> Коротше, реально, випуск такий, закенселити і не встати більше.
Ой. Hot take чисто просто. <chuckles> Після цього нас точно забанять.
Hot take, реально. Ну, знаєш чого? На оранжевому Ютубі є контент, типу, як математику, як Майнкрафт проходити.
Я знаю, так.
Чому ні?
Так ми з тобою якось теж про це говорили. Так я в чому прикол?
Ага.
Якось, коли я, ну, побачив про це інфу, мені стало цікаво. Ну, чесно, типу, я ж подумав, ну, може, типу, якийсь прикол просто, так? Я ж загуглив. Я знайшов те відео, і там справді, ну, дядько там, ну, років йому, не знаю, 30-40, справді стоїть, викладає математику англійською мовою.
Ну, я розумію. Та я знаю. І там немає ніякого 18+ контенту.
Та, зовсім. І я справді просто дивився, типу, такий: "Блін", я навіть трошки підтягнув деякі теми завдяки ньому. Тобто зайшов на оранжевий "Ютуб", щоб повчитися.
<laughs> Знаєш, змістив, поєднав приємне з корисним.
<laughs> Це точно.
<laughs> Від однієї діяльності до іншої. Від фізичної до розумової.
Нормальна тема. <laughs>
<laughs> Ось.
Зайняв дві руки одразу. <laughs> <laughs>
<laughs> Класно звучить. Реально класно.
Ой.